Всім здоров, у нас сьогодні буде відеогляд на нового бійця, можливо, нового персонажа, який вийде е, сьогодні е, у новинах Brawl Stars Brawl Talk. Тому хотів би от були, злили от нового такого персонажа, некого Мо. Мо це типу миша, я бачу, в якому якійсь такій бочці, типу як Деріл. Я так зрозумів, це щось буде між Дерілом і Євою. Ну, в цілому, що я можу сказати про персонажа? Судя по всьому, це буде ближник, тобто це буде, типу, мабуть, як, ну, е, скажем, Джекі, там, Ель Прімо, Даг, е, Бул, ну, і інші ближники. Там Бас, Фенг. Угу. Ну, Мо по-любому вийде в наступному, наступній обнові, це ясно. Что тут написано? Мо — маленький очаровательный грызун, хамстер-криминал, который обладает талантом чинить вещи и уничтожает вражеских бойцов в бою. Он передвигается на колесе буромашине, которую он собрал сам. Хм. Це вже щось з Гейлом, типу, зв'язано, типу, ну. Чи якось з Бель зв'язано. Ні, з Бель якось більш зв'язано. Свои атаки он, когда бурит поверхность, подбрасывая врагов в воздух и мчась по конкурентным площадкам игры. Угу. Ну, ульта приблизно яка, я думаю, що буде в нього. М. Я думаю, що ульта якась буде, мабуть, е, типу як у Джекі, но він отталкує, возможно, всіх бійців і, возможно, якийсь баф буде. Там, наприклад, ем, постепенний урон або усилений якийсь урон, я не знаю. А щось таке. Все, все, все можливо. Що я можу сказати? Є спойлери. Мені кажется, що таки Джекі і Дах. Ну, це, це, це можливо, це можливо. Его редкость будет эпическая или сверхредкость. Возможно, кита будет действовать как гаджет Джеки или ульта Макс. Хм. Ну, що тут скажеш? Ну, в принципі. А, то, тобто, автор, можливо, думає, що це буде, типу, е, швидше бігати буде він. Скорость буде більша. Ну, можливо.
М, Как ульта Эль Примо. То есть отталкивать от себя врагов. Так це з гіпером, ну, з гіперзарядом. Ні, тип хріново бачу шарить, що Ель Прімо. Він, Ель Прімо, коли приземляється, він якби отталкує, а з гіпером він притягує. Тобто, ну. Елки. Хотя, стоп. Или же он будет действовать как ульта, то есть отталкивать от себя. А, блин. Я, я неправильно прочитав. Ну, буває. Там десь бачив. Я просто про, Дж... про Джекі от думаю, що буде притягувати, а Ель Прімо отталкує. Тобто, ну, Ель Прімо при гіперзаряді він до себе притягує, як Джекі, а без гіпера отталкує ульта. Просто от про Джекі подумаю, тут резко про Ель Прімо читаю, що тут отталкує, думаю, що? Я думаю, или он закончит трио. Ну, буває, я вже іноді бійців деяких на деяких не граю вже трішки, ніби все знаю, але, ну, взагалі все знаю про, про бійців, але іноді плут, іноді сплутати можливо, коли довго на них не граєш. Думаю, он или закончит трио с Эшем, или с Эшем Громом. Буває. Сорі, автор, ну, так. Ну, конкретно я оці бійців взагалі знаю. Але іноді, коли от думаєш, там отталкує боєць, ти забуваєш, як він це робить, через ульту чи що, і іноді так буває. Ну, зі мною взагалі такого ніколи не буває, це от так щось не подумав. Просто думаю про Джекі, що вона притягує, ну ви зрозуміли. Ну що я скажу, сьогодні Brawl Talk буде, тож дізнаємося, чи буде цей боєць, чи ні. Ну, по суті, буде. Колаборація з Спанч Бобом. Поко і Мортіс. Гіперзаряди. Окей. Я, я особисто думаю, будуть гіперзаряди, можливо, на вісім біта, на Деріла, на Пенні, можливо, на Гаса. Думаю, що буде, можливо, гіперзаряд на Пем. Можливо, буде гіперзаряд на Тару. Можливо. Новые ранги сорок, сорок пять, пятьдесят. Да уж.
Так. А, Хеллоуін, ну також. Але Хеллоуін же ж він коли? Я не пам'ятаю, він наче в кінці листопада, чи коли він там той Хеллоуін, чи в кінці жовтня, я вже забуваю постійно про цей Хеллоуін. М, стандарт. Ось такий от у нас огляд. Пишіть свої думки, що буде в Бравлтоку. Я думаю, якесь нове событие ще буде по-любому. Ну, я думаю, е, обнова буде, як завжди, імба. Тому всім удачі, всім пока, чекаємо Бравлток.